Цього разу будемо демонтувати лади. Іноді лади прогрівають, якщо вони вклеєні. А якщо вони просто впресовані, як і у всіх гітарах бюджетного цінового сегменту, то прогрівати тут немає чого. Я не бачу особливої потреби це робити. Може, хтось вважає це виключно непорушною такою процедурою, але я вважаю, що це, ця процедура має, як то кажуть, сенс, якщо лади дійсно вклеєні. І по першому ладу, який ти достаєш, зразу розумієш відразу, вклеєні вони чи ні. Можливо, тут і є якийсь такий елементарний клей, але не цианокрилат, це сто відсотків. Бо якщо б він був тут, хер би ти його так просто <clears throat> витягнув той лад. Тому, тому так. Гриф потрібно порівняти, тому що в нього є деяка деформація. Я на стрімі все це показував і розказував. А ще у грифі була така досить дурна така, дурна така була досить історія, коли отуто оця горловина, отвір цей був просто залитий лаком. І ключика неможливо було просунути до самого, до, до самої анкерної гайки. Тобто його просунути можливо, але він не чіплявся, тому що він ж ішов під кутом. Він йшов під кутом. Я вже тут трошки попрацював, я вичистив цей, скажімо так, отвір.
І тому зараз ключик сюди е, заходить просто на ура. Тут я буду встановлювати сталеві лади, тому що такі проекти і в цей час, в цей час, саме в цей час, в доступність цих ладів. Якщо це було б років би десять тому, можливо, це було б і, ну, занадто дорого. Зараз це цілком, скажімо так, доступно. Цілком. Лади Харлі Бентона. Ось бачите, що таке лади Харлі Бентонів. Тобто це, ну, фактично, просто якась проволока. Тут е, і нікелю того кіт наплакав. Тобто нейзильбер самої-самої такої низької якості. Але лакують, <laughs> харліки лакують просто на ура. Зараз зовнішній вигляд гітар Харлі Бентон просто причудовий. Якась покоцана якась накладка з просто чорт знає якої деревини, якоїсь пофарбованої. Це чи, це чи пофарбована якась краснуха, чи що це таке. Бог його знає. І так, ладочки демонтовані. Наступним кроком я буду е, рівняти, шліфувати гриф, встановлювати ладочки.
Зустрінемось. Дякую. У цьому відео ми поговоримо про рівність грифа перед тим, як він піде на шліфовку. На цій гітарі були встановлені ось такі струни з ось такими конячими калібрами, а це взагалі струна від баса. Це взагалі струна від бас-гітари. Ці струни просто гвалтували цей гриф. Я впевнений, що людина намагалася максимально, мабуть, понизити стрій, якось, мабуть, таким чином компенсувати а, ці моменти. І гриф був затягнутий по самісінькі помідори. І ось зараз відчувається, що лінійка катається. Тобто тут отака ось арочка. Нам потрібно послабити гриф від себе. Намагаємося максимально увійти в гайку анкера, максимально глибоко. І послабляємо до тих пір, поки анкерна гайка не буде в нейтральній позиції. Тобто зараз анкер взагалі ніяк не впливає на деревину. На перший погляд гриф рівний. Але це ми вже побачимо при шліфовці. Тільки шліфовка накладки дасть зрозуміти, чи так все кльово з грифом, чи навпаки якісь трабли. Але шліфовка це все вирішить сто відсотків.